Вітаю вас, шановні краяни! Працює в студії редакції газети «Обрій Ізюмщини», я журналіст Микола Калюжний. Сьогодні ми будемо говорити на доволі таки актуальну тему «Безпека як основа стійкості громади». Думаю, ні для кого не секрет, що саме визначальним фактором, який впливає на прийняття рішення людиною в умовах війни, це є саме безпека її життя. Особливо це помітно на територіях прифронтових і деокупованих, скажімо, де ситуація якраз ускладнюється саме високим рівнем повітряних атак. До того ж, серйозним безпековим викликом є поширення фейкових новин, які провокують певну паніку. А нестача інформації, як ви знаєте, та відсутність постійної комунікації між владою і громадою і лише посилює ці проблеми. Тож, як долаються ці виклики? Як долаються ці виклики, ми вирішили поговорити з начальником Борівської селищної військової адміністрації Олександром Тертишним. Вітаю вас, Олександр Володимирович.
Доброго дня, Микола Іванович. Доброго дня всі слухачі. Особливо звертаюся до своїх рідних борівчан, жителів нашої громади.
Ну, для початку ми давайте такий зробимо короткий соціальний портрет вашої територіальної громади. Я маю на увазі і площа, населення, як коли вона була створена. Це потрібно для того, щоб ми могли тоді порівняти, якою була наша територіальна громада самодостатньою і в якому стані вона зараз.
Борівська громада була сформована після виборів, коли формувалися об'єднані територіальні громади на базі Борівського району. Загальна площа громади 875 квадратних кілометрів. В основному це сільськогосподарський район був, сільськогосподарська громада.
Угу.
Сільськогосподарські землі – це десь майже 70 тисяч гектарів. Близько 10 тисяч – це лісовий фонд і чуть більше 5 тисяч гектар – це землі водного фонду.
Угу.
І перлина Слобожанщини наше Оскільське водоймище, яке зачарувало всіх своєю красою. На жаль, зараз,
Мальовничі міста були, да.
вже нема цього водоймища, але ми маємо надію, що після закінчення війни, після перемоги все-таки воно буде відновлене. Ну, населення до війни було 15,5 тисяч зареєстровано у нашій громаді.
На жаль, зараз, я думаю, що ми про це ще далі будемо говорити, його залишилось на території громади в результаті бойових дій, воєнних дій, постійних обстрілів, чуть більше 2000 чоловік, а на лівому березі Оскола взагалі менше, ніж 1500.
Чи є зараз окуповані території, ну, маю на увазі якісь населені пункти на території вашої громади? Яку кількість мешканців вам вдалося вже евакуювати і скільки залишилось?
На жаль, є частина нашої території на північно-східному напрямку зараз знову, на жаль, другий раз окупована ворогом. І такі населені пункти, як Степи, це колишнє селище Першотравневе, Вишневе, Лозова, на жаль, зараз окуповані.
Угу.
Цивільного населення зараз там немає. Взагалі ми в цьому, ну тепер вже в минулому, 24-му році, оголошували три рази обов'язкову евакуацію для населення. Спочатку для усіх населених пунктів, які знаходилися біля лінії бойового зіткнення. Потім, коли ворог ближче підступав з боку Куп'янського району, ми знову оголошували обов'язкову евакуацію для тих населених пунктів, які ближче стали до лінії фронту. А вже з другої половини листопада вже Рада оборони Харківської області прийняла рішення про обов'язкову евакуацію на лівому березі Осколу з усіх населених пунктів нашої громади. На сьогодні, як я вже сказав, на лівому березі знаходиться у нас десь близько 1470, ну, будемо вважати, є певний рух, приїжджають люди, виїжджають, десь до 1500 людей.
Людей.
Найбільше людей залишилося в селі Піски-Радьківські, десь 570 людей. Ну, чому, на щастя, трішечки далі від фронту, від лінії бойового зіткнення знаходиться цей населений пункт. В Боровій залишилося близько 500 людей, Підлимані десь 220 людей. Це найбільш такі більші населені пункти, де зараз мешкають люди.
Угу.
Крім того, і це для нас особливо важливо, ми виконували два накази обласної військової адміністрації по обов'язковій евакуації у примусовий спосіб дітей.
Дітей, так? Да.
Спочатку була населені пункти Північно-Східні і Борова, а потім було прийнято рішення про евакуацію із інших населених пунктів лівобережжя. Ну, на сьогодні я повинен сказати, що на лівому березі річки Оскіл дітей немає.
Тобто вам практично вдалося всіх вивезти, так?
Так, нещодавно останні діти були евакуйовані. В основному цей процес проходив, я вам скажу, що батьки, ну, з розумінням відносилися, виїжджали самостійно, а були такі випадки, коли волонтери допомагали, організовували виїзд. І, ну, чого гріха таїти, були такі випадки, коли і з поліції наші спеціалісти виїжджали, проводили профілактичну роботу з батьками для того, щоб їх переконати, вивезти. Ну, на сьогодні скажу, що дітей нема на лівому.
Скажіть, будь ласка, наразі у вас в Боровій працюють, скажімо, там крамниці, ну, торгівельна мережа, пошта, відділення банків, лікарня, аптека. От оця от мене цікавить.
Ну, я зрозумів питання, хоч не так багато людей залишилося, і я знову черговий раз звертаюся до борівчан, що необхідно приймати рішення щодо евакуації в більш безпечні місця, але незважаючи на все це, люди ж там ще є, і у нас на сьогодні, давайте так скажемо, працюють всі комунальні заклади, комунальні служби, працюють декілька магазинів, Укрпошта приїжджає раз у тиждень, зараз пересувне відділення обслуговує, Нова пошта, вона знаходиться в Гороховатці, лікарня працює.
Да, інфраструктура. Ну, ті, що зараз. Угу. Угу.
Ну, ми далі про це ще можемо поговорити, про медичне обслуговування.
Да, про медичне.
Банк, Приватбанк працює, соціальний захист працює, пенсійний фонд в Ізюмі. Ну, власне кажучи, ЦНАП працює.
Основні
Ми зараз перейшли на таку роботу 3 дні в Боровій, 2 дні в Ізюмі, бо в нас дуже багато людей в Ізюмі, наші працівники виїжджають, щоб і тут надавати послуги прямо тут в Ізюмі.
послуги.
Так.
Угу. Тобто основні.
Ну, власне кажучи, поки що вдається утримувати оці заклади, щоб надавалися послуги.
А у
Крім селищної ради, військової адміністрації працює поліція, працюють наші рятувальники, ну, всі працюють.
ДСНС і фізичні укриття в громадських місцях. Я маю на увазі, може, мобільні вони. Чи є вони у вас на території Борівської громади?
Так, я зрозумів, у нас на території селища, в основному це по селищу, у населених пунктах були вони там у школах, на жаль, заклади освіти зруйновані також.
Угу.
У селищі в нас встановлено 3 мобільні укриття для населення. Один на центральній площі, один біля автовокзалу, один біля Борівської школи.
Угу.
Значить, і крім того, люди використовують укриття, які в багатоповерхових будинках. Є іще деякі, я не буду це, люди знають де, я не буду називати адреси, ті, хто знає, той знає, а тим, кому не потрібно знати, хай він не знає.
Ну, я зрозумів. І от красномовно, до речі, в цьому була вчорашня передача по марафону «Єдині новини», де ви говорили про те стан справ на території громади. Я думаю, ви ще згадаєте про це. І там кореспондентка Кусмарова якраз брала інтерв'ю, і я бачив, що під час початку цього інтерв'ю відбулися обстріли. Вони заховалися якраз в мобільне укриття.
Ну, оце саме те укриття, так, оце те укриття.
Оце вони такі є, да. Ну,
Я особисто, коли КАБ прилетів у нас у центр селища, Приміщення поліції, я особисто також перебував в одному з тих укриттів.
До речі, до цього я хотів, Олександр Володимирович, я вже десь озвучив, що важливу роль відіграють регулярні інформаційні заходи, да?
Да.
От, які протидіють саме фейковим таким новинам. От у вас які зв'язки із ЗМІ?
Ну, по-перше, ми спілкуємося через наш сайт і в Телеграмі. У нас дуже велика група «Однодумці Борівщини», де ми інформуємо населення, що відбувається в громаді, оголошення даємо, коли гуманітарна допомога, всі, коли водопостачання, можливо, перебої, електропостачання.
Так.
Ми працюємо в цьому плані. А взагалі дуже часто зараз на нас виходять і центральне телебачення, канали центральні, харківські канали. Я намагаюся завжди розказувати людям про ту ситуацію, яка складається у нас зараз, і перш за все зараз. І ще раз наголошую, що зараз головне – це життя людей, збереження життя людей, і це евакуація.
Тобто правдива інформація завжди вона сприяє тому, щоб гуртувати громаду, і це дуже важливо. А і ще скажіть, от неабияким елементом безпеки, я вважаю, що є й ментальне здоров'я. Ми теж повинні на це звернути увагу зараз громадян. Адже все-таки психологічна підтримка, я думаю, допомагає їм уникнути тих стресів, які спричиняє війна. Ну, я розумію, звичайно, є в цьому проблеми. Скажіть, будь ласка, ну все ж таки тут щось, якісь рушії є?
У нас у минулому році і в цьому році були психологи, не, в цьому, вибачаюся, це 25-й, 24-му році приїжджала психологічна служба, надавала таку допомогу, особливо в 23-му.
Так. 24 рік. Угу.
Ну, на жаль, зараз, коли зовсім погіршилася ситуація, то в нас зараз, власне кажучи, головне завдання – це евакуація. Але, безумовно, ті люди, які там постійно проживають, вони потребують психологічної підтримки.
Підтримки, да?
І чому ми і так говорили за дітей, навіть те, що, само собою, прильоти – це страшне, але навіть перебувати в тому середовищі, коли любої миті може відбутися приліт, ти можеш загинути, можеш бути пораненим і так далі, а дитяча психіка особливо може страждати від цього, тому правильно були прийняті рішення щодо евакуації дітей з лівого берегу.
Дітки, дітки. Це стрес. Удар. От для переміщених осіб, Володимир Олександрович, ну, тимчасово, звичайно, внутрішньо переміщених осіб. Я знаю, що от люди переїжджають здебільшого там в Ізюм, можливо, десь хто в Харків поїхав, хто, ну, в Полтавщину, десь туди, поближче. А от для них проблема – це житло, я розумію. От вони там поселяються і їм треба платити за комунальні послуги і оренду. Запрацював закон, який дає право внутрішньо переміщеним особам отримувати кошти на оренду. Я думаю, чи передбачена для ваших ВПО така допомога? Я думаю, те ж саме, да?
Ну, така, якщо допомога передбачена державою, вона передбачена для всіх.
Тут нема особливих таких передбачена, я думаю,
Взагалі я хочу сказати от щодо внутрішньо переміщених осіб, що Тут в Ізюмі ми вдячні ізюмчанам, борівчанам всі вдячні за те, що прийняли нас тут дуже багато борівчан.
додати, да. Це правда, да.
Так, і за нашим проханням, і районна військова адміністрація нас підтримала, і обласна, і в Ізюмі вже грудень, із кінця листопада, грудень-січень працює транзитне відділення координаційно-гуманітарного центру міста Харкова, тут в Ізюмі.
Угу. О, хорошо.
Для того, щоб борівчани мали змогу, ті, хто виїжджає, вони отримають у нас, отримували, ми більше 2000 видали таких довідок, отримали довідки, звернулися, або тут можна прямо в Ізюмі було, щоб не їхати в Харків. Тут наші працівники були, хто виїжджає, вони тут реєструвалися, їм надавали гуманітарну допомогу, це і продукти харчування, і гігієна, і реєстрували на фінансову допомогу, і люди мали тоді змогу, зареєструвавшись, виїжджати туди, куди вони прийняли рішення.
Угу.
От ситуація, куди прийняли рішення, безумовно, ну, в різних людей по-різному це складається. Якщо це рідні, близькі, знайомі, це одне. Якщо людям зовсім ніде, в місті Харкові були передбачені, вони зараз є, і місця в гуртожитку, і там наші люди є.
Подітись.
Але, безумовно, ну, це проблема взагалі державна, я вам так скажу.
Це загальнодержавне, да.
І як ви думаєте, людина, яка покидає, а багато з нас вже другий раз покинули свої будівлі, то психологічно важко це, тому підтримка держави однозначно повинна бути для ВПО.
Звичайно. Ну я. З практики знаю, Олександр Володимирович, що таке мародерство. Я перебув в окупації, знаю люди, які покинули, скажімо, Ізюм, то їхні оселі піддалися таким вандальським, скажімо, діям деяких наших співвітчизників. Скажіть, а у вас фіксувалися якісь такі факти мародерства?
Ну, на жаль, так.
Є таке, да?
Були звернення. Я що з цього приводу хочу всім сказати, що як тільки такий факт є, треба негайно телефонувати на 102 і викликати поліцію. Вони реагують. Я розумію, що це непросто, да, вони реагують.
Миттєво, да? Угу.
Я розумію, що це непросто, що людей там мало, що і працівників поліції не так багато, але треба обов'язково звертатись в органи поліції, фіксувати це і боротися з цим.
Про сферу охорони здоров'я. Я розумію, що ця інфраструктура у вас поруйнована, що є нестача кваліфікованих кадрів, які позбавляють людей елементарних послуг. Що робить влада в цьому напрямку? Можливо, є мобільні якісь клініки, я не знаю, бригади, якісь медиків, які надають саме допомогу на базовому рівні. Скажіть, будь ласка.
Ну, на сьогодні у нас працює і первинна медицина, сімейна медицина, і лікарня, центральна лікарня.
І лікарня. Угу.
Безумовно, не вистачає кадрів, особливо в лікарні, але вона працює. Відділення, які там у нас є, ну, люди вночі там Не перебувають, але певні послуги, там, процедури, які призначені лікарями, там можуть вони провести.
Угу.
Не просто утримувати зараз ці заклади. Первинна медицина в нас працює, частина персоналу у Боровій, а частина в Ізюмі.
Угу.
І ми вдячні ізюмчанам, що тут прийняли нас, бо багато людей тут борівських, і тут до них звертаються наші борівські люди і надають в Ізюмі. Що стосується, люди задавали питання, що стосується ліків, забезпечення ліків.
Ліки.
Я хочу зазначити, що у нашій лікарні і в першу чергу у сімейній медицині є певний набір ліків, це і від цукрового діабету, і гіпертонії, ну такі, що саме найбільш вживані, да, є.
Вживані, да.
Виникало питання про аптечні заклади, адже вони, особливо коли посилилися обстріли жовтень, листопад, вони зачинилися.
Угу.
То зараз у нас на території громади діє на правому березі мобільна аптека. Крім того, у нас в Гороховатці працює зараз аптека, і її власник, він згоден відновити роботу аптеки в Боровій, але через відсутність кадрів, які могли б там працювати, її немає.
Угу.
Ну, на сьогодні я можу сказати, що ми визначилися, що вона працює в режимі замовлення.
Угу.
Там люди можуть звернутися в лікарню, є телефони, можна зробити замовлення і через лікарню вирішити це питання.
Угу. Забезпечення паливом. Є там до вас дзвінки, які дзвонять, що проблеми є там із газом, там, із дровами?
Зараз подавляюча більшість людей виїхала, тому таких дзвінків немає.
Так. Так.
Люди звертаються, що не всі ще отримали фінансову допомогу, коли була оформлена нами допомога і подані до тих міжнародних фондів, з якими були домовленості.
Нема так. Так. Так.
Оце питання ще не всі ще люди отримали ці кошти.
Бо я знаю, тепломережа ваша працює.
Але тепломережа працює, газ в населених пунктах, там, де є люди, він є.
Угу. Є. Угу.
Є питання по тих населених пунктах по газу, де зовсім близько фронт, але там, ну, людей да, немає.
Ну, я зрозумів, да.
Тому, ну, на сьогодні
А над доставкою скрапленого газу не працюєте?
я знаю це питання, і мені відомо те, що зараз область працює над цим питанням, і в Балаклеї зараз проходить пілотний експеримент.
Волохов'ярівська староста, да, я знаю.
І я надіюся, що потім він прийде до нас. Да, будемо цим займатися, ну зараз от така ситуація, чекаємо його.
Добре. Війна рано чи пізно закінчиться, і перемога буде за Україну, це безвідсотково і безальтернативно. І незважаючи на все це, варто вже зараз, як на вашу думку, от нам все-таки думати про перспективу, розробляти якісь певні Програми компенсації постраждалим і так далі. Як от, щоб стимулювати людей потім знову повернутися <laughs> до Борівської громади?
Ну, уже й зараз цей процес іде, оця програма є відновлення.
Так, так. Во.
Ну, я хочу зазначити, що зараз у нас ми займаємося тільки зруйнованим, знищеним майном. А пошкоджене, враховуючи те, що у нас зона активних бойових дій, ну, саме розумієте, їх не обстежиш навіть фізично, там небезпечно.
Так. Угу.
А крім того, воно ж постійні прильоти. І у нас були випадки по Боровій такі, що люди отримали навіть в 23-му році, отримали допомогу по її відновленню, а потім знову прилетіло.
Угу. Доводиться заново, да.
Тому зараз тільки працюємо із зруйнованим і знищеним повністю майном. А в цілому ми розуміємо, що значна кількість житлового фонду, закладів освіти, охорони здоров'я у нас пошкоджена.
Треба думати на перспективу, да. Так.
І я думаю, що тут без програмних, державних програм самотужки буде важко громаді і іншим громадам, які в таких умовах знаходяться, вирішувати це питання. Але головне зараз це, Микола Іванович, перемога.
Так, так.
І закінчення війни, і мир.
Перемога – це дуже важливо. І в цьому плані, до речі, вибачте, будь ласка, Олександр Володимирович, а такі є у вас якісь певні, ну, налагоджуєте ви стосунки з міжнародними якимись фінансовими організаціями, бізнесом, волонтерством і так далі? Є тут якась...
Ну, нам дуже важко цим займатися, бо ми зовсім близько до фронту, і не всі навіть і фонди до нас зараз їдуть.
Це не так просто, да? Так, так. Їдуть.
Я хочу зазначити, що в нас в державі зараз почався такий проект «Пліч-опліч».
Угу. І пліч-опліч, да, я знаю.
Пліч-опліч. І Ізюмська громада в ньому приймає участь, і Борівська громада, і зараз цей процес поширюється, до нього підключаються інші громади нашої держави.
Стійка громада. Угу.
Я хочу зазначити, що я нещодавно, ми підписали меморандум, у нас Жашківська громада Черкаської області. Я познайомився вже із міським головою міста Жашків.
Жашків.
Найближчим часом ми чекаємо його візиту до нас, домовилися найближчим часом, і будемо налагоджувати зв'язки з цією громадою. Я думаю, що будуть підключатися інші громади. І от саме згуртованість нації, згуртованість громад по вирішенню цих питань, по ліквідації наслідків війни нам допоможе. Ще хочу звернутися до своїх земляків, до борівчан.
Да, будь ласка.
Непроста ситуація у нас. Я ще раз до вас звертаюся, ну, прийміть для себе рішення. Ви розумієте, наша громада, у нас річка Оскіл, у нас лівий берег, у нас переправа. І ви вже знаєте, багато разів ворог намагався її знищити. Тому поки зараз ще є така можливість, ну, прийміть для себе рішення. Розумію, що це не просто і важко, але необхідно все-таки виїжджати і в більш безпечні місця.
Убезпечте себе.
Я просто звертаюся до вас, Ми віримо в те, що наші Збройні сили не пустять сюди ворога, але ми повинні бути готові до всього, бо це війна. Бажаю всім вам міцного здоров'я і всім нам перемоги.
Дякую, Олександр Володимирович. Слава Україні!
Героям слава!
Буде перемога. Обов'язково.